Гравці та тренери зелено-білих не уникають спілкування зі своїми особливими уболівальниками. Більше того, ходять до них в гості.
Вони нас на іграх підтримують, нам все приємно, коли вони приїжджають до нас, і знаєте, от, е, хочеться для них теж щось зробити, щоб скільки в них радості в, цій, в, цій, в, цій, в цьому житті. Хочеться їм теж щось прийти, якесь підняти цей настрій, тим більше вони готуються до наших зустрічей. І нам дуже завжди приємно до них приходити.
Навчально-реабілітаційний центр «Dzherelo» знаходиться на Сихові. Перед тренуванням команда у повному складі їде до дітей та молоді, які не можуть стрибати на трибунах, але їхня любов до Карпат від цього не зменшується. Хто на візочку, а хто стоячи, вітають футболістів. Щирі усмішки, такі різні, але взаємні.
Нам дуже приємно, що в нас такі фани і такі діти, які вболівають за нас і створили свій фан, ну, фан угрупування таке. Нам дуже приємно і жалко, що у нас мало часу, що ми до них так рідко приїжджаємо. <clears throat> Хотілося б, звичайно, щоб почастіше їх відвідувати і підтримувати їх.
Керівники центру «Dzherelo» наголошують, їхніх вихованців не потрібно жаліти. Головне – дати їм можливість зрозуміти, що вони такі ж люди, як і всі ми. Футболісти це розуміють, однак емоцій від побаченого не приховаєш.
Я понимаю всю обстановку, и поэтому м, как бы нормально к этому отношусь. То есть тут нет ничего такого сверхъестественного. То есть это те люди, которым нужно очень помочь.
Ми приходимо на, на півчаса, на час там, чи на півтора години, нам легше. От, ну, ну, люди, з які з ними працюють, от я так дивлюся, це треба мати дуже огромне терпіння, тому що це дуже люди важко хворі, чесно говоря, я би не зміг, я би не зміг. Да, прийти на часик, там, з ними подивитися, пофоткатись, це все хорошо, ну, тяжко працювати. Це оці люди, які тут працюють, я от, уклін їм дуже низький, тому що це просто там дуже люди хворі, дуже люди хворі. І от кажу, що добре, що ми сюди приходимо, щоб трошки якось їх, їхнє життя трошечки розбавити якимось сміхом, якимось пожартувати, посміятися.
Під час відвідин джерела карпатівці взяли на озброєння гасло Лесі Українки «Щоб не плакать, я сміялась». Своїми усмішками вони заряджають дітей позитивною енергією. Спільна фотографія, автограф, потиск руки – цього вже достатньо для спогадів на тиждень, місяць, а то й роки.
Я під враженням, мені дуже шкода цих дітей, хочеться якось їм допомогти, чи то подарунками, чи то просто відвідинами. Я вже бував у схожих закладах, відвідувати різноманітні дитячі будинки та центри допомоги в Іспанії – поширена практика. Коли я грав в Алькорконі, ми допомагали дітям чим могли.
Новачок зелено-білих Борха Перес Гомес долучився до допомоги і українським дітям. Команда подарувала джерелу два сучасні ноутбуки, а також футболку та м'яч з автографами. Атрибутика неодмінно займе особливе місце у спеціально відведеному приміщенні. Вихованці центру облаштували карпатівську кімнату.
Ми робили нашу кімнату рік тому, якраз до приїзду автофанів. І ми, ми хотіли нарешті зорганізувати таку кімнату, не просто, щоб це була якась там кімната і щоб там заняття проходили, а якраз кімната для того, щоб ми собі зібралися зі своїм фан-клубом, вирішили питання. Тому що ми не просто приїжджаємо вболівати на стадіон, ми ще маємо і різні організаційні питання, оскільки нам треба їхати і в Ужгород, і в Луцьк вже думаємо собі їхати разом з командою. І, тобто маємо дуже-дуже різні питання, їх, відповідно, треба десь вирішити.
В оточенні фотографій та вимпелів по центру кімнати висить карпатівська футболка з десятим номером. Її колишній власник здивований – футболка чиста, суха і зовсім не пахне.
Я помню, после игры они подходили. Ну, я давно хотел их подарить, и они меня просили, и мне очень приятно было их подарить, и совсем еще побольше приятно, когда я увидел на сценку. Ну, трудно как, я знаю, что их тут хорошо, потому что добрые люди тут працюют, и их уважают очень сильно, как мы их уважаем тоже. Так что, когда тут приезжаем, я не могу сказать, что я чувствую как дома, но я чувствую как в близк, в близках, как.
На згадку про візит до реабілітаційного центру карпатівці також отримали подарунки. Спеціально для футболістів діти приготували магніти у вигляді червоних сердець. Одружені гравці отримали великі, неодружені – менші, але спарені.
Ми хотіли якось виразити свою любов. Ми спочатку подумали, що це, може, будуть якісь зелено-білі сердечка, оскільки там Карпати, це символіка Карпат зелено-білих. Але ми подумали, що все-таки червоне – це є символ любові. Ми хотіли виразити свою любов.
Для нас завжди це велика урочистість, коли Карпати до нас їдуть. Чому урочистість? Бо ми дуже цінуємо цей приклад, який футболісти, люди, які завжди прагнуть до перемоги, до подолання труднощів, і люди такі приїжджають до нас. Це дуже для, добрий приклад для наших вихованців, нашого центру.
Особливі уболівальники і вболівають по-особливому. Їхня підтримка йде з глибини душі, доповнює яскравими барвами і без того неповторну атмосферу на стадіоні. Кожна фанатська ріка починається з джерела.